Ось, приїхав мій комплект Starlink. В комплекті була сама антена моторизована, кабель, е, сам роутер. До речі, тільки на Wi-Fi. Немає LAN-порта в нього. Не знаю, може, в інших моделях є, в моєму немає. От, і ну, кабель живлення, все. Отака от конструкція. При встановленні антени, ну от бачите, я її поставив поки що на балконі, її треба кріпити, тому що вона сама починає крутитися, нахилятися, вона сама шукає супутники, і їй треба, щоб нічого не заважало по сторонам, щоб вона могла повний оберт робити собі спокійно. От. Вмикаємо роутер в розетку. І всі інші налаштування будемо робити в додатку від Starlink.
Викачуємо і запускаємо додаток. Так, в нас вже є Starlink, тому жмемо Start Setup. Далі вибираємо I have location, ми маємо локацію вже. Тут є коротка інструкція, як що підключати, які кабелі куди втикати. Далі йдуть налаштування Wi-Fi, вказуємо свій Wi-Fi, під'єднуємось до нього. Setup complete. Натискаємо Done. Тут бачимо зразу попередження якесь, caution. Зараз ми його відкриємо. Попередження про рекомендуємо бути обережними під час використання Starlink в зоні збройних конфліктів. Дякуємо. Так, з цікавого є ще налаштування часу роботи, хто підключений. Також дивлюсь, є speed-test вбудований в сам додаток. Ну, запустимо, перевіримо швидкість. М, ну, чудово. Дуже файна швидкість. Також хочу ще спробувати швидкість через додаток всім відомий Speed Test by Ookla. От, бачимо Starlink I C P. Підключаю через iPhone. Дуже-дуже хороша швидкість. Нагадую, що працює через Wi-Fi два і чотири гігагерца. Це не п'ять гігагерц. А от, бачите, а upload трошки менший. Не трошки менший, а добряче менший. В будь-якому випадку величезна подяка Ілону Маску та його команді.
Ось, поки ми проводили тест, антена сама змінила свою позицію.